Вся інформація про проведену роботу, а вона буде в двохтижневий термін фактично виконана і завершення, буде знаходитися в старостаті.
Через два тижні.
Так.
Анатолій Петрович, я перепрошую, трошки перескочу, тому що тема зараз проговорюється.
Не треба, не треба. Давайте по кожному будемо йти пункту. І повірте, ми тоді не перетворимо це на розмову заради розмови. Ми протокол ведемо з вами і чітко по кожній позиції пройдемося. Так?
Добре, дійдемо до пункту, я повернусь. Дякую.
Е, виходячи з того, що другий пункт ми з вами розглянули, доля покинутих санаторіїв, хто несе відповідальність. Повторюю, несуть власники, землекористувачі, балансоутримувачі. Ми з вами, як громада і місцева влада, стимулюємо їх до того, щоб в них було відчуття відповідальності за той стан речей, який є. І діємо відповідно в правовому полі, так як має бути. Е, наступне питання у нас, воно...
А можна, почекайте, можна одне питання буквально, буквально по цьому питанню.
Да, будь ласка.
А є якась процедура, наприклад, переведення м, права власності від балансу утримувачів на баланс громади, там, з фінансовою якоюсь зборами громади, там, от, ну, я- якась процедура, щоб воно перейшло із не- від, не від зацікавлених людей до зацікавлених людей.
Е, кіль, кіль, кілька варіантів є. Перша, громада збирається, купує.
Угу.
Е, друга річ, виходячи із юрисдикції того чи іншого санаторію, постанова Кабінету міністрів, якщо ми беремо Укрхоздоровниця, відповідно, вони можуть ухвалити таке рішення і передати територіальній громаді.
Угу.
І третій варіант – це добровільна відмова балансоутримувача, але теж, відповідно, через процедуру Кабінету міністрів.
Угу.
За тридцять сім років нічого не зроблено.
Ок. Е, наступне питання – будівництво садочка в Ворзелі. Е, є проект, де ознайомитися на коли заплановано будівництво і